Хто працює у театрі? Похід у театр починається з придбання квитка. Касир допоможе глядачу обрати виставу, підкаже, який ряд і місце буде кращим певному глядачу. У фоє театру ви зустрінетесь з гардеробником, який зробить ваш перегляд вистави дуже комфортним. Він приймає на зберігання верхній одяг, головні убори, взуття та інші особисті речі відвідувачів. Натомість видає відвідувачу жетон з номером місця зберігання речей. Для постановки вистави необхіден сценарій, в якому прописані усі репліки героїв та події, що відбуваються на сцені. Такий сценарій пише сценарист. Такий самий сценарій, але вже музичного супроводу, пише композитор. Він пише музику до спектаклів, вільно орієнтується в різних стилях музики і вміє грати на різних музичних інструментах. Художник по костюмах займається розробкою та пошиттям костюмів для учасників різних постановок, а також підбором реквізиту, що їх доповнює. Гример допомагає акторам гримуватись і ставати схожими на своїх героїв. Грим – це мистецтво зміни зовнішності за допомогою фарб, наклейок, перуки, зачісок. Актор – це професійний виконавець ролей в спектаклях. Він вміє перетворюватись в людей з різним настроєм та долею. Суфлер – це помічник акторів, який стежить за ходом репетицій, за ходом вистави, за текстом п'єси і підказує за необхідністю акторам текст ролі. Режисер керує та здійснює постановку вистави, п'єси, оперу, балету на сценічному майданчику. На репетиціях він спостерігає та підказує артистам, як краще зіграти, де краще стати, щоб було дуже цікаво глядачеві. Зануритись у дійство глядачу допомагають художник-декоратор та монтувальник сцени. Вони оформлюють сцену для вистави, встановлюють меблі та декорації, роблять дрібний ремонт сценічного майна. Освітлювач відповідає за світлове оформлення вистави. Він знає все-все про світло, яке робить виставу виразнішою. Диригент керує оркестром, який, супроводжуючи виставу, виконує твори, які написав композитор. Від майстерності диригента залежить якість звучання хору або оркестру. Головне завдання – захопити музикантів, повести за собою. Тепер ви знаєте, як багато людей, яких професій задіяні, щоб створити цікаву і захоплюючу виставу, яку із задоволенням відвідують глядачі.